Шановне панство, мені здається, я зібрав свою першу армію у Warhammer 40 тисяч. Ну, зібрав, можливо, не найдоречніше слово тут, але вона тепер точно у мене є. Хто не бачив моїх попередніх роликів, то я тільки ось нещодавно почав вливатись у це нове для себе хобі. А раніше мене балували тільки настільні ігри, відеоігри, а ось тепер я почав кайфувати від цього прекрасного варгейму. І фракцію, яку я собі обрав, це Adeptus Custodes. Вони елітна особиста гвардія імператора людства у всесвіті Warhammer 40 тисяч. Вони створені за допомогою унікальних генетичних та біоінженерних методів, що робить їх значно сильнішими, швидшими і розумнішими за звичайних космодесантників. Кустодес охороняють імператорський палац на Террі, виконують надскладні секретні місії та діють як остання лінія захисту людства. Їх вирізняють золоті обладунки, які можуть коштувати в прямому сенсі як ціла планета, майстерна зброя, ну і звісно, абсолютна відданість імператору. А кожен з них майже непереможний воїн і стратег. Про них є дуже багато кльових та мега епічних історій, як за часів Єресі Хоруса, коли вони були під керівництвом Костянтина Вальдора, так і зараз в сучасному беку під керівництвом капітан-генерала Траяна Валориса. Отже, обрав я саме цю фракцію, по-перше, через те, що вони мені подобаються візуально, а також подобається їхня лорна частина, що, як на мене, є одним з найважливіших елементів при виборі своєї армії. А по-друге, вони є неймовірно сильними і при цьому не перевантажені правилами, що, як для мене, новачка, дуже доречно. А ще ледь не забув, саме моделями Adeptus Custodes також можна грати і в Horus Heresy. Мені до того ще дуже далеко, але сама можливість грати одними і тими ж моделями у дві системи є досить приємним бонусом. Ну і звісно, приємним бонусом є те, що це найдешевша армія. Тобто для того, щоб зібрати мені своє військо на певну кількість очок, я витрачу трішки менше гривень, ніж якби я збирав якусь іншу армію. І при цьому, що фінальне рішення збирати саме Кустодес приймав особисто я, але допомагали з вибором мені інші досвідчені гравці у клубах. І от як наслідок, вже з особистого досвіду я щиро раджу вам: приходьте в клуби, бо саме там ви зможете зрозуміти, чи, по-перше, подобається вам взагалі це, чи це ваше, а по-друге, ви за рахунок тих самих порад не наробите зайвих помилок і зекономите трішки грошей. До речі, із клубом, із порадами, і зекономити трішки грошей вам якісно допоможе Mars Shop, який є спонсором цього відео. На їхньому сайті ви можете придбати як самі набори з мініатюрами для вашої фракції, так і все необхідне для моделювання по типу широкого асортименту фарб або ж, наприклад, штучної трави, якою дуже кльово та просто можна прикрашати ваші моделі. У них на сайті навіть є розділ барахолка, де можна придбати без коробки окремі певні ливнички або декалі і при цьому знову ж зекономити трішки грошей. Ну і повертаючись до розмови про клуб, то всім жителям Запоріжжя та гостям міста я рекомендую завітати в Mars Club. Там грають у варгейми на різних системах.
Фарбують мініатюри, проводять турніри і так далі. А ще там можна замовити професійне фарбування ваших моделей, щоб ваша армія швидко і одразу виглядала розкішно. Цей клуб знаходиться у Запоріжжі за адресою вулиця Сталеварів, 7, а всі необхідні посилання на сайт, соцмережі та затишну групу спільноти в Телеграм я залишаю в описі до цього відео. Так от, які моделі є у мене і з чого складається моя армія? Ну, по-перше, це той самий капітан-генерал Траян Валоріс, якого я вже повністю закінчив фарбувати і навіть прикрасив базу травичкою, про яку я щойно розповідав. Далі йде хоч і не повноцінний член армії у 40, але у мене також є фігурка Костянтина Вальдора. Мені її подарував Влад із Вахаграй, і я дуже сподіваюся, що ГВ поверне цього персонажа в актуальний лор, і я зможу додати його як особливу ігрову модель до своєї армії. Ще із кльових персонажів я маю Блейд Чемпіона, який сам по собі є просто неймовірним воїном, а також розкішних героїв з роману Кріса Райта «Вартові престолу», а саме Валеріана та Алею. І це просто капець, як я хочу, щоб цю книгу локалізували українською мовою. Далі йдуть дуже могутні, але не до кінця пофарбовані піхотинці, такі як вардени. У мене їх два набори по 5 дядьків, тільки другій п'ятірці, ті, що чорненькі, я вирішив дати в руки сокири замість списів. Так, мені казали, що в бою вони можуть бути менш ефективнішими, але мені так захотілось. Одному з них я дав аж дві сокири. От захотів так і зробив. І в цьому, як на мене, неймовірний кайф цього хобі. Далі у мене йде набір з 5 гвардів. Вони теж ще не пофарбовані, але ці хлопчики зі щитами можуть терпіти дуже багато болю на ігровому полі. А от хто буде завдавати болю моїм ворогам, так це аларуси. І у мене їх 9 дядьків, які я розділив на 3 групи. Перші наразі поки що просто залиті в золото. Других я купив вже дуже симпатично пофарбованими. Ну і над третіми я старався сам. І це перші мої моделі разом з Траяном Валорісом, які я завершив повністю. І як на мене, для першого разу вийшло досить непогано. І поки що це все. І ви, подивившись на цей стіл, можете сказати мені: Макс, тут, звісно, моделей на приблизно ось таку кількість очок, але це все не те, що поки що армія. І ви, напевно, будете праві, але я на початку ролику не дарма сказав, що слово «зібрана» не до кінця підходить під цю ситуацію. Бо ми зараз переходимо до розпаковки ось такого розкішного комбат-патруля, якого я вицепив на барахолці, бо в Україні таких ніде немає. Кайфи! Отже, давайте здеремо плівочку і покажу вам, чим я буду доповнювати свою армію. От сюди. Клас! О! О! Так, є ці правила збірки. Оскільки це комбат-патруль, то тут є трішки більше різних бійців, тобто я можу там комусь давати знову ж списи, комусь сокирки, напевно, чи аквілиці. О, і в кінці цього комбат-патруля є оці дата-щити, а тут його не було такого. Не знаю, наскільки вони актуальні, треба дивитися, але подивимось на ливнички. Так, баски.
Раз ливничок, два. Це дрібніші. О, а тут ще й декалі є навіть. І підставочки під цих типів. Коротше, розказую, показую, ви зараз все одно по ливниках нічого не зрозумієте, чим я тут затарився. У цій коробочці йде 18 мініатюр. По-перше, це ще одна п'ятірка гвардів. Вони тут можуть бути зі щитами, а також можна дати їм списи. Вони тоді будуть слабкішими, але бити і стріляти будуть значно больніше. Також те, що я дуже хотів у свою армію, це сестри тиші. Тут їх аж дві п'ятірки, і я їх зроблю от точно тут, як намальовано. Це одні будуть з мечами, а інші з далекобійною зброєю. Це дуже класні дівки, вони мощніші антипсайкери. Коротше, в любу армію Кустодес вони залітають просто так. Муа. До того, що ми пам'ятаємо, тут є герой Алея, яка дуже класно сюди залізає. Ну і як на мене, перлина просто цієї коробочки — це три вертуси. Я просто так хочу їх зібрати і подивитися, як вони будуть вже виглядати. Це просто кайф. Ну, це просто літаючі штуки, на яких сидять кустодес. Я покажу, може, фотографію чиїхсь інших моделей. Приблизно має виглядати так. Просто кайф. Дуже хочу. І тепер, якщо підсумувати і порахувати, скільки тепер ось тут поки що не до кінця зібраних і пофарбованих моделей, то вийде приблизно ось така кількість поінтів. Це вже, як на мене, прийнятно, таким можна грати, а якщо навіть і доведеться щось ще докупити, або вам потрібно буде щось докупити, то ви пам'ятаєте посилання на Mars Shop в описі до цього відео. Тому, панове, якщо бажаєте побачити, як саме я зібрав і пофарбував ці моделі, то обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, посилання залишаю також в описі до цього відео. До речі, там також у мене можна замовляти напряму настільні ігри, просто написавши мені в особисті повідомлення. Я дуже сподіваюся, що ви свідомі глядачі, і для того, щоб україномовний YouTube розвивався, то ви вже підписані на цей канал, поставили вподобайку цьому відео, а також, якщо у вас є можливість, то запрошую ставати спонсором цього каналу. Таким чином можна закидати пару гривень, тим самим підтримувати канал фінансово, ну і коли назбирається принаймні 10 спонсорів, то я організую для нас закритий телеграм-канал, де ми будемо спілкуватися, розігрувати різні настільні ігри, можливо, щось із моделей, ну і звісно, буду закидати туди додатковий контент. Щиро дякую за перегляд, напишіть коментар зі своїми враженнями про побачене, а я поки вам порекомендую наше велике відео, яке допоможе вам обрати першу свою фракцію, ну і звісно ролик про стартер сет, оскільки це є найвигідніша покупка для початку у цьому хобі. А наразі у мене все. Дякую за перегляд. Па-па!